Слава Україні! Доброго дня, дорогі золочів'яни та гості нашого міста. Сьогодні у День міста Золочів військовослужбовцями сто сорок шостого окремого ремонтно-відновлювального полку буде здійснено перетягування важкої техніки броньована ремонтно-евакуаційна машина, яка виконує великий спектр задач з евакуації пошкодженої техніки на полі бою. Випробовувати свою силу і вправність в перетягуванні цієї машини, яка важить понад тринадцять тонн, будуть випробовувати Пловайко Віктор Володимирович, старший механік-водій ремонтного відділення електроспецобладнання ремонтно-відновлювального батальйону. Литвинюк Олег Володимирович, заступник командира ремонтної роти артилерійського озброєння ремонтно-відновлювального батальйону. Дарда Олег Володимирович, командир евакуаційної роти евакуаційного батальйону. Сорока Вадим Володимирович, водій відділення технічної розвідки. Зараз через одну патріотичну пісню ми почнемо тягнути цього монстра. Слава Україні! Давайте поаплодуємо нашим богатирям. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, старт! Підтримуємо бійців! Десять, десять, хлопці, поламайте.
Аплодуємо нашим учасникам. Наш невеличкий особистий рекорд ремонтного полку встановлено.